Там сьогодні нам в коменти прилетів такий коментар, ну максимально оригінальний. Е, людина питає, що йому робити з нашим тепловим насосом і з його системою опалення, якщо в нього не буде протягом шести годин світла. Ну, воно наскільки оригінальне і складне, що що робити, що зробити з нашим тепловим насосом. Е, читайте книжки, коли нема світла, читайте книжки, бавте дітей або онуків. Е, відволі... Відволічіться від інтернету, від коментів. Е, займайтесь сім'єю. А з вашою системою опалення і з вашим тепловим насосом нічого страшного не буде протягом шести годин. Абсолютно. Тобто нормально утеплений будинок, нормально зроблена система опалення, тримає температуру і за шість годин, ну, я думаю, що максимум це на один градус температура впаде. А за шість годин включать світло, і все буде добре.